Вітаю вас! Сьогодні відео буде про томати, так як останні щось дні дуже часто запитують, які ви томати обрали на цей сезон, тож хочу трошки повідповідати вам. І якраз сьогодні я буду обирати на сайті томати, ну не тільки томати, все насіння, тож буду вам розповідати і показувати. Буду у відео вставляти ось такі сюжети збору урожаю з минулого року, ну і покажу те, що буду обирати. В основному в мене йдуть сортові томати, мені так і зручніше, вони мені подобаються, ну і дешевше, так як я розсаду вирощую не тільки для себе, і люди це шукають, сортові, звикли більш до такого.
Санька, ось цей помідор, він низькорослий і вони такі жарко, не жарко, дощі, не дощі, їх дуже багато на кущику. Вони врожайні, яка б погода не була. І оце я продавала в цьому році розсаду, то дуже всі гналися саме за цими помідорами, за Санькою. І вони годяться і закривати так, і на кетчупи, і на томати. Так що це перший. Далі в моєму списку йде це ляна. Також непримхливий, ранньостиглий сорт, низькорослі вони і дуже врожайні. Також серед населення він популярний є. Висівати я розсаду всю низькорослих томатів буду в парнички першого квітня. Отак я вже висіваю декілька років і я задоволена, коли я висіваю саме в цей момент. На третьому місці у нас іде Ріо Гранде, також сортовий помідор, але вже сливка. Також він мені дуже подобається і врожайністю, і самими смаковими якостями. Він такий, бочечки тверденькі в нього плоди. Подобається цей помідор як для маринування, так і для того, щоб їх в'ялити. Потім ще я замовила в цьому році перший раз ось такий помідор загадка. Це по рекомендації моїх підписників. Вони всі сказали, що він дуже врожайний і схожий чимось на саньку. Тож, <laughs> якщо схоже щось на саньку, ми купуємо і будемо дивитися, що це за помідори. Також він ультраранній, низькорослі вони. Ось цей. Так, ідемо далі. Ще перший раз в цьому році я замовила ось такий томат оберіг, жовтенька сливка. Також він низькорослий йде, ранньостиглий жовтий томат. Також всі його рекомендують, і я захотіла спробувати. В цьому році хочу замовити нові сорти, так як завжди я садила тільки оце санька, ляна, лагідний, це такі низькорослі. Ну і високорослі, це там биче серце, ведмежа лапа і все. Мені чогось оце тільки так подобалось і все. А зараз захотілося трошки експериментів, тож будемо пробувати за вашими рекомендаціями нові сорти.
Ще в цьому році хочу замовити ось такий сорт томатів Рома. Він середньостиглий сорт, також низькорослий і сливка. Також його дуже всі хвалили, рекомендують, і ви мені писали, що дуже <laughs> закохані в цей сорт помідор. Так що замовляємо. Наступний йде в нас лагідний. Також вони ранньостиглі, низькорослі і врожайні. Мені дуже вони подобаються, хоч вони і маса плодів завжди в мене вони не такі прям великі, маленькі, але вони врожайні і якраз підходять і на томатний сік, і на кетчупи, ну і закривати мариновані. Так, наступний йде в мене томат білий налив. Я буду садити його тільки другий рік, але позаминулого року я його садила, і він мені дуже сподобався. Він також ранньостиглий, низькорослий. Вони такі плоди, можна сказати, і не зовсім маленькі, і не зовсім великі, середні. Але на кущику їх було багатенько. Мені подобались самі такі, що вони такі тверденькі, і їх врожай мене порадував, так сказати. Так що в цьому році також буду садити. Ще в цьому році хочу замовити, для мене це новий сорт, ось такий колгоспний. Це мені ніхто його не радив, але чогось мені захотілося. Сама назва якось так мені <laughs> подобається. І, і огірки, і помідори варіант засолювальний. І якось <laughs> ця назва мене заманила, хочу спробувати. Також вони низькорослі, ось такі круглі. Так що ще й ці спробую. Так, далі в мене вже пішли гібриди і ось такий. Всі його радили, і я читала до цього, як ви мені радили, що оце бобкат такий сорт еф один дуже хороший. Ну, вирішила його спробувати для себе, трошки висадити, подивитись, який буде результат. Він низькорослий, але плоди в нього такі, грам написано двісті-триста. Ще один гібрид томатів – це хепінет. Також його рекомендували мені. Він низькорослий, але також плоди в нього такі крупні. Так що спробуємо і це. Кажуть, дуже врожайний, хороший гібрид.
Ну, а високорослі я замовляти не буду. У мене є своє насіння, це там чи волове серце, чи бичаче, воно одинакове, такі вони рожеві. Потім ще в мене без назви є такі круглі, великі, також рожеві, і сливка рожева.
Так що замовила я ось такі сорти помідорів. Ось покажу все своє замовлення. Як прийде, обов'язково буде огляд насіння, що ж я там позамовляла. В цьому році, чесно кажучи, <laughs> замовляла небагато, тримала себе в руках, але щось є.
Ще зараз, друзі, вставлю маленьке коротеньке відео з літа, як ми збирали помідори.
І це в мене вже буде зараз п'яте.
Помідорчики. Отак. Тут ось. Ой. І тут їх тут багатенько ще, це санька. Так, сьогодні ми п'ять відер зібрали. Минулого разу шість, цей раз п'ять. Там ще їх є, ну я так, нехай достигають. Тут також зараз виберу ось такі гарненькі. Завтра закрию. Там ящик сюди. А ці нехай достигають ще. О.
Отже, от такі сорти, друзі, я вибрала на цей сезон. Ось моя розсада, це тут залишки, які вже така поганенька, хорошу я продавала, а це таке собі і знайомим роздавала вже безкоштовно. В попередніх фрагментах ви вже бачили помідори з цієї розсади. Дуже гарний врожай був. Я <laughs> збирала один день, пам'ятаю, назбирала аж вісімнадцять відер. Бувало й таке, але також і помідори продавали самі плоди. Надивилася відео, аж захотілося тепла, весни. Все було б добре, якби тільки не одне, не війна. Отак, будемо садити, щоб відволікатися, щоб було що їсти і надіятися на краще. Дякую, що були зі мною. Пишіть свої коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.